Ментальне здоров'я – це радіти простим речам.
Ментальне здоров'я – це дбати про свої кордони. Стоп.
Ментальне здоров'я – це займатися спортом.
Ментальне здоров'я – це зробити солодкий перекус.
Ментальне здоров'я – це відрізняти ілюзії від реальності.
Ментальне здоров'я – це іноді почуватися не ок.
Ментальне здоров'я
Це зробити корисну перерву.
Перерву.
Ментальне здоров'я – радіти приємним речам.
Це тобі.
Ментальне здоров'я – почувати себе в безпеці.